Якщо ви постійно відкладаєте турботу про себе, я хочу запропонувати простих 4 кроки, як це змінити. Але для початку, чому ми не хочемо дбати про себе або відкладаємо дбання про себе? Саме перше, це втрата мотивації, тобто ми не отримуємо швидкого результату, у нас мотивація знижується. Друге – це стрес, тобто це дуже великий стрес для нашого мозку, тобто заформувати нову звичку, нове якесь, знаєте, турботу про себе. Тому набагато легше для нього, знаєте, якісь такі отримати швидкі винагороди, тобто TikTok чи якась фастфуд, якась їжа така. Далі третє – це самосаботаж, тобто страх власного успіху. І треба розуміти, що коли ми формуємо якусь нову звичку в нашому випадку, нам треба, щоб ви постійно її повторювали, тому що формування нової звички забирає час, звісно. І тому що нам потрібно сформувати нові нейронні зв'язки в нашому мозку. І які ж техніки собі запропонувати? Саме перше, звісно, фізична активність. Але чому? Тому що після фізичної активності в нас виділяється гормони задоволення, ендорфіни, і також знижується рівень стресу. І тому так важливо займатися фізичною активністю. Це може бути 5-15 хвилин в день, але знайдіть те, що вам подобається, чи це теніс, чи це біг, чи це якась йога. Друге – це усвідомлене харчування, про що я взагалі. Не потрібно, знаєте, використовувати якісь дієти чи якісь препарати, а вміти їсти, коли ви хочете і скільки ви хочете. Це може бути спочатку тяжко, проте треба, знаєте, якби прислуховувати свого організму, і саме головне, коли ви їсте, відложіть всі гаджети і максимально сконцентруйтесь на їжі, тобто відчуйте, як вона відчувається, який смак, який запах і тому подібне. Також досить важливо тут не піддаватись, знаєте, такому емоційному голоду, тобто коли ви злитеся чи коли ви в смутку і ви просто, знаєте, заїдаєте, заїдаєте. Третє, це досить важливо, знаєте, таки зменшити інформаційний вплив на вас. Тому що це досить актуальна проблема, у нас дуже багато, знаєте, такого інформаційного шуму в нашому житті, і це дуже знаєте, нагружає нас. І тому вранці встаньте 20-30 хвилин, не беріть телефон, також ввечері 30 хвилин, годинку, не звертайтесь до телефону. І останнє – це мікроприємності, тобто кожного дня робіть те, що ви хочете, тобто якось так, знаєте, випийте якийсь смачний чай, який ви любите, послухайте музику, яку ви любите. І це таки допоможе мозку більш сприйняти, знаєте, що день більш позитивний, більш кращий. І треба розуміти, що зміни, вони не будуть такими, знаєте, в момент. Для цього потрібен час, проте, якщо ви витратите дійсно цей час на себе, ви отримаєте набагато кращий результат, тобто ви підвищите вашу якість життя.